Добрий день, любі мої! Будь ласка, відгадайте загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте. Так, вірно, це цибулька. Згадайте, будь ласка, як взимку ви саджали її на підвіконні, в ящички. Цибулька проростала, і ви їли зелені стебельки, тому що в них дуже багато вітамінів. Сьогодні я пропоную вам посадити цибульку в землю на грядки. Для роботи, дітки, нам потрібна лопаточка, лієчка та цибулинку. Отже, беремо лопаточку, робимо заглиблення в землі. Потім поливаємо трішечки водички. Беремо цибулинку і корінчиками її кладемо в земельку і гарно-гарно присипаємо її. Вершочок можна засипати, можна і трішечки, щоб він виглядав. Давайте ми його краще засипемо. І знову що зробимо? Гарненько польємо, щоб у нас виросла гарна цибулька. Як ви думаєте, що спочатку виросте? Спочатку виростуть маленькі стебельки у цибульки, а потім згодом вони будуть рости більше і більше, більше. І дивіться, виростуть ось які. А потім це все засохне, і ми зможемо викопувати ближче до осені цибульку ріпчату. Вона буває і біла, і жовта, і червона. А як ви думаєте, крім води, що ще потрібно для того, щоб цибулька виросла? Так, вірно, сонечко. Дітки, а зараз трішечки перепочинемо і пограємо в гру, що спочатку, а що потім. Діти, скажіть, будь ласка, яка цибулька була спочатку, потім і якою стала в кінці? Так, молодці, ви добре справились з завданням. Срібна в неї кожушинка, всім відома цибулинка, бо вона у стравах всюди, береже нас від застуди. Дітки, ви всі знаєте, що цибулі дуже-дуже багато різних корисних вітамінів. Отже, я вам пропоную також посадити в себе або в горщику, або на грядки цибульку і спостерігати, якою вона виросте.
На все добре!